Як досвід війни вплинув на твоє повсякденне життя? Слухай, ну у мене з'явилася дуже жорстка заморочка. Я збираю багато типу речей для виживання, це перше. А друге, розуміння того, що в будь-який момент твоє життя має закінчитися, може, і ти маєш бути до цього готовим. Взагалі. Ти маєш тримати контакт з людьми, з близькими, з батьками, що інколи дуже важко буває. З близьким для тебе оточенням не сильно розпилятися, бо це, в принципі, по факту найближче, що у тебе є. От взаємостосунки це те, що реально у нас є. Бо це бабки, вся ця історія, тачки, це все нав'язано, це все пиль, насправді. Класно, це підвищує рівень комфорту життя, але це все пиль. А от стосунки з людьми, я намагаюся тепер дуже-дуже з близьким оточенням тримати зв'язок теплий. А друге, у мене навіть є відео, де я там купляю павербанки, я показую людям, що купляють. Випадок знову війни чи чогось такого. А не ісключено тепер що буде. Ми побачили, як воно може бути. Павербанки, у мене там, всякі топорики, як там розвести огонь без тільки з іскри. Я прям ходив в ліс і реально тренувався, як це робить. Всякі різні палатки для бушкрафта, для кемпінгу купоручей, спеціальний там одяг, взуття і так далі. Тобто, у мене є величезна. Величезний нетривожний чемоданчик, я вже не знаю, тривожний гараж, можна це так назвати. Кладовка, отак, тривожна кладовка, де у мене спаковані речі, на які на випадок а, якоїсь ситуації, не будемо казати, якої, я можу прийти, взяти сумки, положити в тачку і уїхати і автономно жити собі декілька місяців взагалі там, не турбуючись ні про що, буде що їсти, пить і так далі. І я б радив всім українцям по можливості подумати про це. Не обов'язково нове купувати там на в Україні на OLX, за кордоном на ць, в Німеччині, це eBay, Kleinen Zeitung, чи як він там називається, дуже багато речей цих можна знайти і купити за копійки, або багато людей навіть безкоштовно видають за кордоном. Краще. Нехай у вас це буде, це ж якийсь тил життя. У нас ж дуже багато різних граней в житті. І от є грань безпеки на випадок надзвичайної ситуації в житті. От лучше, щоб ця грань в вашому житті була прикрита. Дай Боже, щоб цього не сталося, або у вас оминуло в житті, але краще до цього будь готовим. Отака от от історія. В цьому плані війна на мене дуже сильно вплинула. І плюс я тепер по життю завжди вибираю місце, де жити там, ну вимушений через поранення, де є нормальна медицина доступна, де не надо ці апойтменти, терміни, де можна прийти до лікаря. Зразу записатися, зразу отримати аналізи, Ну мені це з моїм з моїм пораненням дуже важливо. Тому я завжди тепер вимушений бути там, де є лікарі, де є швидка медицина, де я можу швидко десь переїхати, евакуюватися в якусь точку світу, де я можу легко з цієї точки допомагати Україні з Європи. Да, це дуже важливо. Бо коли я жив в Британії, це було дуже важко. Ці машини на ЗСУ доставлять їздити через всю Європу в Україну дуже важко було. От тому от зараз мені дуже Польща подобається. Українців тут багато і так далі. Коротше. То, що раніше здавалося, мега крутим, як, наприклад, Лондон там, чи щось таке, тепер здається абсолютно безсмисленним. Дуже пріоритети змінюються, і дуже відчуття до безпеки життя і контроль безпеки життя сильно змінюються.